Вітаю, п'ятикласники! Сьогодні ми продовжимо працювати над оповіданням Володимира Винниченка «Федько Халамидник». Темою нашого заняття буде «Щедрий на добро внутрішній світ героя. Федько як особистість. Образи Федька та Толі». Епіграфом до уроку ми взяли слова Максима Рильського. Коли ти маєш чинити щось погане, 7 раз подумай і не вчини, а добро роби, не думаючи. Отже, ми сьогодні з вами повинні визначити риси характеру Федька, які вирізняють його з кола друзів-однолітків, висловити своє ставлення до нього та порівняти Федька і Толю. Тож пройдемося стежками Федька Халамидника. Дома ви прочитали оповідання, тому розташуйте епізоди твору у правильній хронологічній послідовності. Працюймо! Якщо ви справилися із завданням, перевірмо. Тож ви самостійно можете оцінити ваші знання. Розглянемо образи твору. Федько. Головний персонаж. Запишіть визначення в зошити. Головним називається герой, який діє протягом усього твору і характер якого розкрито найповніше. Отже, ми зрозуміли, що Федько є головним персонажем нашого твору. Крім Федька, у творі є тато, мама, Толині батько та мати, Васько, Грицик, Стьопка, Спірка, Толя. Отже, діти, це другорядні персонажі. Запишіть, будь ласка, визначення в зошити. Другорядними називають героїв, які сприяють висвітленню характеру головного героя.
Тому всі названі герої є другорядними. Федько головним. Отже, Федько. Який він? Згадаймо, як поводиться хлопчик під час гри в піску. А як він веде себе під час запуску змія дітьми? Як поводить себе підліток, коли батько його карає? А як ставляться до головного героя батько, мати, товариші і, відповідно, сам автор оповідання? Яким ви побачили Федька на річці, коли він рятував Толю? У чому ж незвичність поведінки хлопчика? Перейдімо до Толі. Толя. Хто він? Знайдіть і прочитайте опис зовнішності Толі. Яку поведінку хлопчика можна передбачати, виходячи з цього опису? Чи викликає у вас симпатію Толя? Та чому? Якщо ви були уважними і читали дома оповідання, тож, будь ласка, знайдіть фрагмент твору за ілюстрацією та зачитайте, де зображена відповідна подія. Ще одна ілюстрація. Третя ілюстрація, діти. І четверта. Ви можете призупинити, поставити на паузу, знайти у підручнику та зачитати. А ось зараз я хотіла б, щоб ви побачили ось саме, як ішли ось ці крижини, як описує Володимир Винниченко, а крижини сунули й сунули. І іноді вони розривалися, і між ними робилася чорна страшна латка води.
У тій воді плавала солома й трісочки, і солома й тріски крутилися і десь зникали. Усе вертілося там у воді. І ось ви бачите ось такий льодохід, коли розмерзається крига. Отже, згадаймо, якою ж була родина Федька, хто його виховував, як він ріс. Отже, ми бачимо, що Федько ріс у бідній родині. Батько тяжко працює, додому повертається стомлений, сердитий. Адже хвороба і постійна нужда пригнічували його. І часто, бувши злим, він бив сина, хоча й поважав його чесність. Мати постійно боялася, що за Федькові провини їх виженуть з квартири. Вона була неласкава до Федька, називала його Ірод, Ілод, Ідол, Люципер, Мурло репане. І увесь час вимагала від чоловіка, щоб той суворо покарав сина. Вона постійно була сердитою, знервованою, безсердечною. І от саме, діти, хлопчику не вистачало оцього материнського тепла, ніжності, ласки, добрих слів і, звичайно, батькового розуміння та підтримки. Що ж ми можемо сказати про родину Толі? Це, звичайно, багата, благородна родина. У домі завжди тепло, затишно, лунає музика. Батько походжає собі по просторій хаті, задумливо слухаючи музику, а мати грає на роялі. В їхній сім'ї не було ні сварок, ні клопоту, ні бруду. Адже пожильці їм несуть плату за квартири, мужики за землю гроші везуть. І ось мати Толі, вона була жінка делікатна, чула, і вона трохи не умлівала, коли бачила сина брудним.
Отже, ви бачите зовсім протилежність батькам Федька. І ось батьки Толі, вони зневажали простих людей. Вони забороняли хлопчикові гратися з вуличними хлопцями. Хоча це не забороняло Толі зустрічатися із Федьком, Спіркою, Стьопкою та гратися з ними. Отже, діти, ми опрацювали з вами оповідання. Ми досконало розглянули образи Толі, Федька, порівняли їх, працювали два уроки. Тому наступного разу підготуйте розповідь, який слід у моїй душі залишив знайомство з Федьком. За бажанням ви можете написати твір мініатюру на тему «Моє ставлення до Федька та Толі». Тож я вам дякую за роботу. Зустрінемося!